Друзі, усім привіт! Ви на каналі магазину Кочівник, і сьогодні будемо говорити про актуальну тему
В принципі, в світі можна поділити всі грілочки на три типи. Це хімічна одноразова грілочка, вони там різних форм бувають.
хімічна багаторазова і
І електронна серія грілок.
є ще біологічні, але про це трошки згодом.
Плюси одноразових хімічних грілок. Їхня вартість починається там буквально з сорока гривень, і вони мають багато різних форм. Там грілочки для рук одразу комплектуються по дві штучки. А, є серія.
Також є для ніг, наприклад, причому в різних розмірах, залежно від того, який у вас там L, X L, тобто можна підібрати під своє взуття.
Ну і, мовно, є грілочки, котрі клеяться до чогось, є грілочки, котрі просто вкладаються. Що, давайте якусь зробимо unpacking. До речі, на рахунок анпакінга, ми досить багато цих грілок відправили пацанам, самі ними, ну, п'ятдесят на п'ятдесят користувалися. А з цією грілочкою все дуже просто. Там всередині, що там, вугілля, метал, стружка.
Вугілля, да, ну, типу, там буквально чотири елементи таких звичних нам.
Вона просто контактує з повітрям і починається реакція. Тобто пакетик наш іде герметичний, і поки вона знаходиться в пакетику, вона в нас не активується. Щоб швидше там активувати, можна і кудись туди-сюди порухати. Ну і на рахунок клейкої сторони <laughs> грілочку можна приклеїти на пса. Вона гріє від восьми до дванадцяти годин.
Ну, вони заявляють близько дванадцяти годин, але зрозуміло, що залежно від того, типу, в якому ви, в якій температурі ви знаходитесь. Середня температура грілки йде сорок п'ять, максимальна п'ятдесят п'ять.
Ну, там ще фішка йде, умовно, для рук може бути одна температура, устілки можуть мати іншу температуру.
Угу.
Давайте одразу до лайфхаку з цими грілочками. Це, мабуть, більше стосується устілок. Якщо нам грілочка перестала гріти, то в неї недостатньо кисню. Порухайте там пальчиками всередині, і вона знов почне ліпше гріти. А також хлопці робили тести, брали ці грілочки в...
Зіп-пакет. Ну, цей.
Да, видавлювали звідти кисень, і якби вона переставала гріти. Тобто так збільшували її властивості там до двадцяти годин. Ну, чисто теоретично на лижному схилі. Ми заходимо, ну, десь зайшли в приміщення, можна трошки часу собі зекономити.
Зекономити. Багаторазова хімічна грілка від Lifesystems. Прошу, Ярослав.
Анпакінг.
Значить, коштує вона щось там триста, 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 триста сорок п'ять гривень.
триста сорок п'ять гривень, щось таке.
В комплекті їх іде дві штучки. Фірма заявила, що їх вистачає на сорок-сорок п'ять хвилин. Фактично ми їх переміряли. Однієї грілки вистачає десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. А я гадаю, сорок п'ять це вони плюсанули одну грілочку до другої грілочки.
Ну, типу, використали одну, вона все задубіла, затверділа, перестала гріти, ви використали наступну. Певне так. Деякі, до речі, <clears throat> на деяких сайтах ви можете знайти інформацію про те, що оці от дві грілочки, вони гріють дев'яносто хвилин. І певне, що, не знаю, чи це контент-менеджер сайту такий контрол-C, контрол-V зробив, чи то вони
Ні, це просто подумала, якщо вона прочитала огляд, нічого не дивилася, типу, ага, сорок п'ять, а їх дві, давай напишемо дев'яносто.
ікс два, типу, вийде дев'яносто, да.
Ну, фактично двадцять хвилин, але двадцять хвилин вистачає, щоб відігріти руки. Найліпший фідбек. Хлопці займаються стендовою стрільбою. Зброя холодна, на полігоні поки чекають свої, свої черги, десь там на змаганнях, ще щось. Дві грілочки в руки, в кишеньки раз, ручки відігрілися, відстрілялися, поїхали додому. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо грілочку з рідиною, всередині є металевий диск.
Розкажи ще штуку про те, як заохотити дітей до хімії, <laughs> якщо раптом вони її не люблять.
Ну, до речі, да, в світі електроніки вже багато а, таких гаджетів. М,
Якими не здивуєш, ну, певно, дитину.
Я цю грілку, я не знаю, я її тиждень, коли перший раз взяв рік назад в руки, я, мабуть, тиждень її варив, ходив з нею, жмякав її, ну, кайфу було дуже, дуже багато, досить багато, і дуже класно виглядає сам процес активації. Тут у нас металевий диск.
То що, ти чи я?
Давай ти.
<laughs> Давай спробуємо. Оба. Кльоц. Я не знаю, чи вам видно.
Він такий під трошки кутом іде, ми його просто вигинаємо отак от. Ну і умовно, коли ми вже її активували, після двадцяти хвилин вона задубіла, нам її треба поновити властивості. Це не сама зручна штука в світі поновлювати їх властивості, але досить цікава штука. Ми її маємо занурити на десять-п'ятнадцять хвилин у кип'яток.
В окріп.
Так, в нашому випадку по тестах мені виходило вісім-дев'ять хвилин, в принципі, вона поновлювала свої властивості. Ух ти!
Воу!
Ну що, занурюємо її у кип'яточок.
На відміну від пельменів, ми її можемо занурити в холодну воду,
A few moments later.
а дістаємо її, коли вона стане
М'якенько.
ось такою от, повністю перетвориться гель в рідину. Підійшли до самого цікавого. Електрична грілка, котру я використовував на протязі всього року. Значить, вона йде в бюджеті біля двох тисяч гривень, там тисяча дев'ятсот сорок вісім, щось таке з копійками. Фірма Lifesystems. Вона має чотири режими,
Температурних режимів.
там щось сорок два, сорок шість, сорок вісім і п'ятдесят.
Якщо бути точним, то температура заявлена виробником сорок два градуси, сорок п'ять градусів, сорок вісім і п'ятдесят. Тобто ви собі підбираєте, залежно від того, яка у вас навколишня температура, залежно, залежно від того, який ви мерзляк, наприклад, тому що мені зразу треба п'ятдесят. Ось. Обираєте комфортний режим і використовуєте.
В принципі, із самого такого, мабуть, кайфового, нам, ну, от твоя грілка двадцять хвилин тримає.
Угу.
А, руки відігріваються дві-три хвилинки, але ця буде гріти п'ятнадцять-двадцять своїх хвилин, там двадцять-двадцять п'ять, так?
Кнопки паузи нема, на жаль.
На цій грілочці також кнопки паузи немає. Тут ми ручки відігріли, вимкнули її, і саме головне, вона працює як павербанк. Це максимально взагалі класно.
Ще, до речі, що можна сказати за цю ю ес бі-шну грілку. В неї є, ідуть всередині дві пластини, тобто з двох сторін. Тобто ви можете там, ну, по аналогії як з цією, типу, одразу дві руки, да, триста шістдесят градусів вона гріє вас.
Гріти буде на триста шістдесят градусів.
Час роботи на одному заряді, це якщо, типу, прям на паузу не ставити, те, за що, те, те, за що говорив Ярослав, а від трьох до шести годин вона буде вам гріти. Ось. Ну і залежно від температури, від режиму, який ви використовуєте.
Так, що ще? Вона має п'ять тисяч двісті міліампер годин.
Угу.
Тобто повністю зарядити телефон, ну, взагалі на ізі. А, до речі, пакує вона телефон досить швидко. М,
Ну там наче quick-charge немає, але в принципі там вихідне, ви-, вихідна потужність доволі хороша.
І заряджається вона, не пам'ятаю, щось дві-три години, і вона також заряджена.
З- Ну, кажуть, близько чотирьох годин.
Ну що, в світі ю ес бі ми маємо ще один прикольний цікавий девайс.
Угу.
О, до речі, поки ти її мнеш, давайте проведемо тести.
Поміряємо.
Значить, на сайтах зазначено, що грілка десять на десять.
десять на десять? дев'ять чи десять, не чує баба. <laughs> Тримай.
Коротше, грілочку, походу, пацани міряли. Тому що коли ми її заміряли, вона вийшла десь вісім,
Та вісім на вісім.
вісім на вісім. Ну, або прибор був поламаний, або пацанська
Холодно, хо-, хо-, дуже холодно було просто.
Штука, яка стане в нагоді, можливо, вам, а можливо, вашій дитині. Загалом, в принципі, для сім'ї класна штука. Ярослав, презентуй цю, це чудо. <laughs> Нас постійно питали за підпопники. Ось, у нас є підпопник на прям вісімдесятого левелу.
Сучасний, сучасний підпопник виглядає. Значить, фірма Thaw. Є в них такий підпопник. Він працює від павербанка. До речі, одразу в них є дві моделі. Перша модель іде з павербанком, вона коштує павербанк на десять тисяч міліампер.
Павербанк на десять тисяч міліампер годин, вона там коштує при-, приблизно три з половиною і без павербанку тисяча вісімсот.
Три з половиною, щось таке. І
Тобто можете юзати своїм, якщо маєте.
де ми можемо використовувати подібні речі? Взагалі, зараз багато питань на рахунок того, що спальник військовому з ю ес бі, устілка, курточка з ю ес бі.
Стільки з ю ес бі.
Є в нас історія про курточку Xiaomi і нашого товариша Василя, в котрого вона поламалася. В міських умовах Василь просто викликав таксі і поїхав додому на Uber. Все ок. Якщо ви йдете десь аутдор, якщо це стосується військових дій, якщо в нас черевики, вони не мають бути на ю ес бі, вони мають мати властивість захисту. Якщо в нас спальник, він має мати властивість захисту, і також само курточка має властивість захисту.
Ну, ма-, мають працювати самостійно, без будь-яких електронних штук.
Де цікава така штука. Дитину в холодне авто посадити, не на холодну сідушку, посадити на щось таке. Десь у...
Та на кемпінгу навіть, слухай, ну, типу, дитину всадити на лавку холодну, ну, це одне, а коли в нас є такий підпопник.
Ну, коротше, штука дійсно крута, дійсно прикольна. Має своє місце в повсякденному житті. І, до речі, за тиждень у нас буде Миколайчик, і в нас є одразу три-чотири класних кейси на подарунок. Якщо ми не розглядаємо бюджет п'ятнадцятого айфона, подарунки від... Ну, давай це не будемо брати як подарунок.
Ну, це певне ні, але, типу, ну, ю ес бі-шечка класна. Ще на неї, до речі, я не пам'ятаю, чи Ярослав казав, можна вцепити карабінчик. Отут навіть не тільки до Миколайчика, а ще й до Дня всіх закоханих.
Грілка, дві грілки за триста гривень. Побавитись з дитиною, ну і просто класна штука. А далі ціна питання тисяча дев'ятсот гривень, тисяча вісімсот три з половиною тисячі. Класні подарунки, плюс ще й актуальні подарунки на зимовий період.
Зігрійте своїх близьких. Там можна врізку зробити, що ми зараз говоримо.
Ми забули про подарунки сказати.
Друзі, щоб це відео було максимально корисним, ми вирішили зробити для вас трошки приємностей. Напишіть у коментарях під цим відео, навіщо вам потрібна грілка, як ви будете її використовувати. За найцікавіший коментар ми подаруємо багаторазові хімічні грілки від lifesystems.
Ну і вдобавочок Насипемо ще одноразових. І в кінці наступного відео оберемо переможця.
Тож, дякуємо вам за перегляд. Не забувайте про підписку, лайкосик цьому відео. Ну, а це все знаєте, що круті блогери говорять.
До зустрічі!
Па-па!